Голуби діда Миколи. Жив був дід Микола. Він був старенький і самотній. Щодня він ходив до парку годувати голубів. Окрім цих птахів, у нього нікого не було. Дід Микола розмовляв з ними. Він знав, як кличуть кожного голуба. Птахи відчували його любов і турботу, собі туркотіли до нього. Одного разу голуби не дочекалися діда Миколи. Чомусь він не прийшов. Птахи вирішили полетіти в гості до діда і провідати його. Раптом щось сталося. Коли вони прилетіли і сіли на підвіконня, то побачили, що дідусь лежить хворий. "Мої хороші, ви тут", – зрадів старенький. Трррр, трррр, стали туркотіти птахи. Голуби вирішили полікувати старенького та принести цілющих трав. Вони кудись полетіли, а коли повернулися, то в їхніх дзьобиках були лікувальні трави. Голуби поклали їх на підвіконня, дід Микола почав заварювати ці трави і пити з них чай. Незабаром старенький одужав і знову почав ходити до парку, до своїх друзів. Він радів, що потрібний їм, так само, як вони йому.